Вітаю на огляді даної гри. В нас свіжа ідея, що переосмислює Tower Defense, додаючи хаотичність і візуально цікаву динаміку через рухливе місто. Давайте пограємось, подивимось, що буде цікавого в даній демоверсії. Та тоді її оцінимо. О, я так розумію, у нас, типу, кожне місто потім має, типу, як свої характеристики цікаві. Ще біом, ми будемо обирати собі територію, яку ми будемо, типу, я так розумію, розвиватися і так далі. Monster Health and Damage, якийсь щось монстр, незрозуміло, хто це такі, вони зараз <laughs> вирішимо, дізнаємось. А поки у вас є можливість підтримати даний канал лайком та коментарем. Можете написати, як ваш день. Ранок, вечір, ніч. І остання гра, в яку ви грали. Так, що я маю робити? А він все на автоматі робить, так? Без мишки. З монстрами також я можу битися. А, ну я ж рухаюсь уже. Тобто я добуваю дерево. О, стоп, тут же ще якась прокачка. У мене є дерево. Ой, моє місто, давай. Так, ой, вони моє місто б'ють. Я програв, да? А, ні, я отримав прокачку. Ну, монстри більше сюди з цього боку пруться. Ну, давайте сюди ми поставимо. Давайте ще дракончика якось десь сюди приліпимо. Я мав собі робити дерево, да? Бо мені треба контролювати, щоб мій будиночок міг і пройти сюдою. І щоб його не били ці штуки-жуки різноманітні. І щоб знизу в них був прохід. Ну, цікава задумка, правда. Не знаю, що це, але воно виглядає дуже круто. Давайте десь з цього боку примощу. Бо треба це розруйнувати. Давай, давай, давай швидше. Бо так мій будиночок отримає зараз дамаг, якщо це не зруйнувати. Ну, тут треба контролювати все, і низ, і верх. І всі частини, по яким будуть проходити дані персонажі. Так. Якийсь вони ривочок. Да, там дракон, коротше, стріляє. Там якийсь паучок забагався зверху у них. Підняли рівень. Можу додати ще одного дракона. А я можу поставити, що він дивився в іншу сторону, якось стріляв. Якось можна rotate зробити йому? Чи він тільки в одну сторону може дивитися?
Давайте тут його прищепимо. Бо я трохи зараз не розумію за цей моментик. Опа, я думаю, нам треба це добувати. О, там якийсь новий босяра виліз. Ось з нього багато випаде цих ресурсів. Так, треба позбирати реси всі. Бачиш, тут не вистачає ривка дійсно для мого персонажа. Мені це дуже б не завадило, чесно кажучи. Ну, тут у мене також ХП закінчується. Плюс рівень. Ну, давайте тепер десь з цього боку примостимо. Я просто не розумію, що це за штуки, як вони працюють. О, ми пройшли якийсь певний екватор, <laughs> скажімо так, напевно. Ей, ви туди не бийте мої. Палайте, горіть. А, це ще не кінець? У мене тут буде якась сейф-зона. А, до речі, <laughs> якийсь заліз до нас, братик. А я можу їх побити зараз? Бий, бий, бий. Було б непогано, якби я міг тут зараз трошки побити. А, типу я можу одну обрати з двох зараз варіацій. О, воно показує, що це буде. Перше, це буде суперпушка, цікаво. Друге, це в нас, типу, як гранату він кидає. І отакі вогні. Ну, в принципі, мені оця більше подобається, якщо чесно. Що це за дерево воно означає? Що я можу зробити? Давайте я щось зроблю, якщо я щось можу побудувати. Чи якась хілка в мене, що це воно дає? Чи воно покаже, що, наприклад, тут я можу камінь зібрати, тут я можу те зібрати. Взагалі шахта якась. Що це таке? Де я забрів? А, все, вони починають пролазити. Тут у мене була якась прокачка, я мався щось би зробити, але я не розумію, що. Оцих я можу бити? Це вони вже ламають, да, я так розумію. Стріляй, стріляй, стріляй. Tight Horse Coming. Що я маю зараз зробити? От мені дуже цікаво. Бо тут є просто різні якісь варіації проходів, і я не розумію, що я маю зробити. Типу, там хілка, тут дерево. А, я підбігаю з ресурсами, і потім вони додаються до мого будинку. Я до Петров.
О, що вони потрапляють до мого будиночку. А мене плюс вистріл, плюс все, мене багато цих зараз є. Ой-ой-ой, щось я таке заліз. Я загинув. І я до Петра, типу, треба отримувати ресурси і проносити їх до свого будинку. Тоді вони будуть якимось там чином, коротше, взаємодіяти. А зараз там мені дерева не вистачає, чи чого там, мені треба дерево було зібрати. Бо ми вже маємося рухатись. Куди його все це мостити? Ну хай тепер ще з цього боку буде, я не знаю. У мене щось там 500. Що я маю робити? Відкрити мені якийсь прохід. А, тепер я маю тепер камінь здобути. Дерево всяке тут тільки реально дістати. Я не розумію, чи я десь сюди закидаю, чи я тут ні чорта не можу зробити. А так я з цими ще набився, як я сюди зміг вийти? Вони ж тут усе вже прям все поглинають. Shop and go. Закупись і рухайся. Типу, ага, в мене є 28 монет. Так, а толку від них? Що тут все таке собі? О, добре, що воно, до речі, показує, як яка пушечка стріляє. Ну тут є стріла, наприклад, у нас. Дракон. Вогонь є у нас. Дамаг. У мене ще стріл нема. Давайте я ще стріли куплю, куди їх можу примостити. Наприклад, сюди я їх поставлю. Можна ще одного вогняного дракона тако сюди поставити. Це якась штука, мені не знаю для чого, якісь ягнята. Окей, все, тепер можемо рухатися. Я до Петра тепер, як воно малося працювати. Треба сюди ресурси стягувати і дуже багато. Ловити їх, шукати. Це де все, що він може зараз лутати, це треба все вигрібати і сюди зносити. До свого будиночку. Бо це все предмети і ресурси, які мені дуже потрібні будуть. Ой-ой-ой. Так, давай кущі ці зламаємо. Підняли рівень. Опа, щось можемо золоте поставити. Я не знаю, що це за штука.
А воно, в принципі, показувало, я щось провтикався і не глянув. Що воно нам дає? Типу, от каміння я там, типу, приношу в свою халабуду. Ось куча ресурсів ось цих. Давай, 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 швидше, швидше. Да, я все одно потрапляю до мого будиночку цього. О, там якийсь сундук взагалі воно. Так, сподіваюсь, поки наша витримує будівля. Так, ще якісь ресурси. Ой-ой-ой-ой. І мене би не вбили. Добре, що ми хілку знайшли. Тут прям купа ресурсів. Заносимо на свою базу. Так, зберемо ще цей досвід. А, вон що там вибухнуло. Тепер я зрозумів, що мене так навернуло. О, так у нас дудки немає ніби. Ну, давайте десь її... Куди її примусити вже, я навіть не знаю. Давайте сюди десь. Так, дістаємо купу різних ресурсів. Так, тут у нас і дерево, тут у нас все нам падає. Просто не знаю, наскільки тут мені треба їх збирати, цих предметів, наскільки багато. О, 200, 596 у мене цих ресурсів я це дістав. Так, я сподіваюся, моя там башня витримає це все. Ой, щось у неї хілка падає. О, треба зараз їх погасити, тому що ми зараз вже дійшли до точки, де ми зможемо закупитися. Мені треба з них зараз буде вибити дроп. Чи він вже не падає з них? Я його не дістаю просто, вони сильно швидко рухаються. Зараз собі тут досвіду нормально начухаю. Вони не дають змоги. Зрозуміло, що ми це беремо. Що це нам дає? Не зрозуміло. Якась хатка. Так. Дротиком я тепер зможу стріляти. Так у мене ж є, в принципі. Вогонь. Чи це вже буде потім у мене дві такі? Ну, давайте візьмемо, я не знаю. Якщо буде їх дві, то це круто. Якщо буде одна, то від цього немає сенсу.
Чи так багато вилазить? А як так ще туди зміг залізти, а потім воно мене щось дубасить почало. Та що в нас за котельня? Давайте, що це таке, не знаємо. Так, все сюди, все в сім'ю. Я зараз не розумію, що я зараз маю робити. А, в магазин мені треба зараз знову скупитися. Так, тут у нас якась знову ця. Сундук є у нас. Магазин. Оце купляємо. Оце купляємо. І якусь оцю халабутку десь тут треба примостити. А чим більше в нас... Давайте десь тут, хай буде. Чим більше в нас територія, тим більше нас будуть діставати і гасити потім. Я хочу зараз першим ділом дістати 100% дамаг від пушок, хай буде, допустим, більший. Так, а будинок також може забирати ресурси чи ні, мені цікаво. Давай, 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 швидше колупай. Ого, щось вони зараз непогано таки дамажать мої будівлі. Чесно кажучи. Раритетне щось, не знаю, давай. Так, треба хід якось проколупати. Ой, що там у нас? Накабучують наш будиночок. Ну, бий давай нормально по ньому. Опа, дзвіночок. А, не можемо далі проїхати. Воно зразу стопається. О, ж тут зараз буде така ж сама ситуація. Будинок наш не пролізе попросту. Давайте дамаг від сокири ще покращимо. Щоб вона краще дамажила. Тут у нас якісь більш хатки будуються, а не обороноспроможність нашої будівлі, чесно кажучи.
Так, все в сім'ю туди. Так, тут якась хілка, бачу, в лісі є в нас. Чи я можу якусь цю хілку продавати своєму цьому персонажу? Я це не можу трохи до кінця зрозуміти зараз. Щоб хілка була мого. Ой-ой-ой, давай, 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 сюди, сюди, треба шлях пробивати. Ми зараз тут застопаємося, це дуже погано. Проходимо. Сподіваюсь, проходимо. Ой-ой-ой. О, тепер давайте щось оберемо. Дамаг. А, це я вже можу прокачати свої, вже буде більше дамаг. Заморозка. Давайте більше дамаг на те, що в мене є. У мене скільки таких? У мене таких як мінімум дві є. Давайте, ладно, щоб не дамажили краще. А, ні, це така ж сама. Чи я думав, що це буде інша вже якась. Плюс дропік. Тут треба позбирати. Скільки от воно досвіду валяється, попросту бери, не хочу. Я просто не можу її підняти, тому що тут монстри все перекрили ці. Ну дайте мені досвід, що ж ви. Диви, не дає, нічого з них не падає. Що ж ставити дракона? Ну, тут уже місця нема, да, я так розумію, куди його прямо чи є. Ох, у нас тут, звісно, печальненько все. Угу, давайте оцю заморозку я візьму, напевно. Так, хілка мені дуже потрібна, як мінімум. Дерево треба. Вони тут хоч якось дамажаться. Там я бачу на якусь цікавинку, я чи я її зможу дістати? О, ні, зараз вони тут мені накидають пару приємних і не дуже слів. Блін, ніфіга їм не зробиш.
Ух, скільки їх там загинуло ось. Йой, шоп-магазин, давайте, що я можу купити? А ні, чорта я не можу купити толкового. Корисно, абсолютно. Рерол. Давайте хоч сюди ще башню десь, не знаю, з цього боку приткнути. Не знаю, бо ми просто вже не вивозимо прям дуже сильно. Досвід не підбирається, а вони вже все полізли. Ого, ого, ні. Наш зараз будиночок зникне безвісти. Нас, напевно, вже нічого не врятує. 78 хп залишилось. Це халепка. Це дуже погано. Та тому, чи я можу якось його покращити, прокачати, типу, наприклад, я там камінь сюди добуваю. Несу його весь сюди. О, тут ще якийсь воно монстр виліз. Гіпер-супер квадрив. Ой-ой-ой. А, то добре, хоч що його ця штука мого цього доміка не б'є. Ну, ти ж казав. Ну, в нього хп там є, ж здуріти можна. О, щось ми тут зараз гинемо з моїм доміком. Ну, все. Це те, докуди ми змогли дійти. Так, а тепер, типу, у мене є якісь певні предмети, за які я можу щось собі прокачати, да? Типу, якісь наші там атрибути і тому подібне. Так, наприклад, апгрейд. Ага, тільки один, да? Колекція у нас вже є з предметів, які ми отримали, плюс тут ще багато чого ми ще не змогли відкрити. Але тут дуже багато всього, і типу у нас ось будиночок, якісь різні території, які будуть відкриватися в подальшому. Ну, задумка цікава, думаю, сенс гри зрозумілий, тому там, можливо, десь в кінці ще буде ще якийсь бос вилазити. А на цьому все. Дякую за перегляд.